То я що зробив? Я пішов в магазин сьогодні. Це, звісно, продуктовий набор, який не є правдивим, тобто це не... Мені цікаво було, скільки вони витрачають грошей на підкуп виборця, де-факто.
І скільки ж це коштує? Що ти накупив? А тепер знаєш, та-да-да-да-дан, та-да-дан, та-да-да-дан, та-да-да-дан, та-да-дан.
Знаєш, що цікаво? Так. Ну, я тут, це тут така от є картинка, я завжди в продуктовому наборі, от бидло голосуй за
О!
Ну, ты можешь идти уже на выборы, собственно.
мене. Та це ж не я, це Василь Дупа.
Все есть.
Це кандидат Василь Дупа. От він, власне, каже, виборець, голосуй за мене. І далі найцікавіше, що це все продається в одному ряду. Це я сам був шокований, розумієш, печиво найдешевше.
<coughs> Скільки коштує?
Зараз цукор, я брав найдешевше все.
А, ми будемо битися в ставках.
Гречка, то все як слід, як лікар прописав. Тушонка,
Оце так.
згущенка. І я трохи лаханувся, вони менший обсяг олії кладуть, там не літр, а менше.
Ні, це літр.
А хтось, ну бач, хтось літр.
Ну, похоже на литр.
Вони тільки літр або 0,5.
А тут, а я 870 грам. Ну, так, я брав те, що найдешевше.
О, ти навіть менше, ти зекономив.
А, і там, значить, передбачення для вас.
Молодець. Економиш на виборцях, молодець.
Передбачення для вас, сьогодні вас хвалитимуть. А, 77 гривень 13 копійок. Це все
То есть
Ну, чудово.
обійшлося.
мы можем решить, что голос избирателя стоит 77 гривен.
Оцей набір, та. І оце тобі ця штучка. Це я тебе підкупив в програмі. Тепер
А можна мені лише отакими?
<laughs> можна. От, власне, поки ми зараз розбиратимемо далі списки, щоб було не сумно, знаєш, дурному не сумно й самому.
Зараз подивимось. І дивись, дивись, хто... Ні, ні, ти розумієш долю?
А що там?
Хто ти думаєш, після того, як отримує продуктовий набір, є виборець Василя Дупи?
Там свиня. Ні, вівця.
Вівця.
Ну, бачите, воно от символи, вони збираються до купки, що б ти не робив. І серйозно, це продається в одному ряду.
Це вівця.
От ідеш, то тобі гречка, цукор, печиво, ні, печиво трошки за рогом. От консерви, все це пройтися в одному
На самом
Це буде наш символ.
ряду.
деле интересно позвонить в штаб Батькивщины и спросить, откуда столько денег у этого кандидата и что вообще там думают по этому поводу.
А ми ж не лише так робимо, ми ще ж хочемо побачити фінальні звіти про використання та надходження коштів передвиборчої кампанії.
Ну, насколько я понимаю, это уголовное дело.
Скільки витратив Іван Вінник?
Вот это уголовное дело.
Так що, це ж не тільки батьківщина.
Такое же, как сейчас есть в Харькове по Добкину и Скоробогачу.
Ну да. Так а там ще ж і Хомутинник теж не гребує. Розумієш? Ну, тобто, от Влад Скоробагач, ось оцей набір. Будь ласка, цукор, гречка, печиво, олія, згущенка. Щось він пожлобився на тушонку.
Вот.
Я тепер що хотів би зробити?
Слухай, а это...
Я тепер, вибачте, ви будете говорити про ці списки, а я спробую зробити з цього, що виходить в результаті, якщо це все змішати. Те, що я обіцяв.
Ромчик, ну, в принципі, В суботу та неділю немає передачі, ти можеш ризикнути навіть поїсти.
Я не їстиму, мала, ти що? Але я спробую це змішати інгредієнти, а поки можна далі обговорювати, значить, списки.
Так, чий список? А де от взагалі, ну, за вашими такими попередніми поглядами,
Так, що почати?
За кого голосовать?
найбільше чорних? Ні, я це навіть не питаю.
А, за самые черные?
Найбільше чорних конячок, найбільше оцих невідомих, без фоток в інтернеті, з купою людей зі схожими прізвищами.
Это абсолютно, ну, то есть это я могу говорить совершенно субъективно. На мой взгляд, это вот тот материал, который мы делали, меченый Януковичем. То есть это анализ списка оппозиционного блока, так называемого оппозиционного блока.
Угу.
Этот список, просто его без слез тяжело читать, смотреть, и меня очень радует, что никто не спешит голосовать за этот список.
Що викликає сльози? Сльози, сльози, що викликає?
Мені ж просто цікаво, я не можу дочекатися.
Любая фамилия,
А ну давайте плакать, давайте.
Юрій Бойко. Пішли далі.
Бойко, вот просто...
<laughs> Юрій Бойко.
Александр, это надо просто плакать тогда, потому что эти люди точно не пройдут в парламент.
Ну так я стараюсь. Я стараюсь. Батя, я стараюсь. Помним, хто сказав, да?
Я думаю, эти люди точно помнят, кто это сказал.
Неможливо забути, на жаль.
І льох курсом на Турцію.
Юрій Бойко.
Практически вот все, кто идут в этом списке, голосовали за диктаторские законы 16 января.
Тоже повзунки, да, як у Тігіпка.
Ну, тому ж, власне, і голосували.
Да, то есть абсолютно все.
Зборище і там.
А ви змогли там, це просто непідйомний взагалі обсяг роботи, ви змогли проаналізувати. <laughs> Рома, я не можу, мені
Мы на самом деле
Що, я відкриваю тушонку. А що? Ви продовжуйте, продовжуйте. Вам пахне вже, так?
ну, <laughs> якось так.
мы даже весь список не анализировали, потому что с их рейтингом нет смысла.
Так я от про те.
Допустим, блок Порошенко можно анализировать достаточно далеко, потому что там около 40% рейтинга.
Є ще ж дуже схожа тенденція, це піддавки на округах.
Да, это мажоритарка. То есть это уже не списки, это мажоритарка, но там просто темный лес.
І там зайде половина парламенту, це треба усвідомлювати.
Там, да, там зайдет половина парламента, но на самом деле половина мажоритарщиков это будут люди Порошенко. И либо от блока Петра Порошенко, это, я думаю, зайдет около 100 человек. То есть они где-то 80 человек возьмут по спискам, и около сотни возьмут даже больше, потому что я знаю, что в блоке Порошенко, в штабе очень рассчитывают на 226 голосов, самостоятельная коалиция.
А, це як типу перемога в першому турі у Петра Олексійовича сталася.
Да, но у него есть такой шанс. У него есть и с теми рейтингами, которые...
Серйозно? Ну там 38% було.
Просто... Да, но это примерно 80 человек и половина мажоритарки.
І на печиво покрошити, як ти думаєш, чи як?
Я думаю, фігурно так от, отак от Да. Я думаю, а ти робиш. В принципі, як завжди.
<laughs> От, я практично закінчив, тому лишилося тільки згущеночку.
Що ти так з огидою дивишся? От це виборець так має дивитися на отакі продуктові набори, розумієш?
Насправді.
Які намагаються купити за 77 гривень всього.
Добре, тоді питання. Ти підеш голосувати, тепер вже уточнюю, після ефіру з НАПом, чи підеш ти голосувати 26-го?
Ні, ну у Петра так...
Я обязательно пойду голосовать и всех призываю, конечно, это сделать. Вопрос лично для меня открытый: за кого. На самом деле во всех списках есть темные лошадки. Во всех, в каждом.
В усіх?
Абсолютно в каждом.
Тобто, а Самопоміч, от
Если
А от про нові
цікаво, багато хто говорить.
Самопомощь не анализировал, потому
політичні сили?
Як?
Угу.
что у них очень маленький рейтинг, этот материал еще будет готовиться, еще надо будет подумать, посмотреть, я просто с ними не знаком
Ну, чекай, ні, вони на межі.
Угу.
совершенно. Но те вот, кто реально проходит, точно, наверняка, очень сложно делать выбор, потому что из этого выбирать просто как-то даже неловко, потому что даже в самом хорошем списке, например, если говорить о Народном фронте, где достаточно много порядочных людей, но, например,
Рома, в нас зараз оператор упадет,
Чого?
идет Третьяков.
бо він на тебе дивиться.
Ой, не Третьяков, а забыл имя.
Він сміється, крім іншого. Хто?
Большой друг Арсения Петровича.
Я не буду тут підказувати.
Да, я тоже, я потом вспомню, это неважно. Но, тем не менее, там есть этот человек, который
Ні, це важно якраз.
Угу.
лично меня, вот он смущает, и я поэтому, ну, не знаю. Там есть, допустим, вот Сережа Высоцкий идет по этому списку. Это человек для меня, за которого бы я точно проголосовал.
А, тому що він з Ліги.
И, да, ну не только поэтому, потому что я его знаю. Много других людей, там Виктория Сюмар, допустим, еще кто-нибудь.
Так, що виходить?
Но один человек портит, вот просто тот случай, когда ложка дегтя портит всю бочку.
Ну так, а що ж робити?
Добре, що телебачення не передає сморід, який стає від цього...
Який сморід? Не сморід, тут просто зараз апетитно подивимося, значить, що воно перетворюється.
А, я вспомнил, Николай Мартыненко. Вот извечный персонаж украинской политики Николай Мартыненко.
Як-як? А.
Да, он старый, старый товарищ Яценюка, и поэтому, наверное, когда мы смотрим на этот список и видим Мартыненко, вопрос, наверное, даже не к Мартыненко, а к Яценюку.
О, олійка, олійка.
Почему этот человек все равно рядом с ним, хотя он прекрасно знает, сколько вопросов вызывает этот человек.
Гляньте, яка жижа вийшла, якщо це все змішати, щоб ви розуміли. Таке от, оце вас цим підкуповують. І в це внутрішні депутатів, тобто кандидатів. <laughs> Розумієте? От як таке можна взагалі брати в руки і їсти потім фу кака? Так і знайте, що це от не воно. Це значить склад. Ви можете вдома приготувати в побутових умовах печиво, гречка, цукор, згущенка, олія і тушонка. Все. Вивалювати ні, в якусь форму. У мене нема форми депутата.
На бюлетень його вивали.
Якби була, то <laughs> вивалив би за пік.
Це не останній випуск політичної кухні на Громадському.
Це жахливо.
Ближче до виборів ми тут будемо годувати смачні страви з Інною і годувати наших гостей. Ну,
Це жахливо, як
Да, можно
принаймні тим
і підкуп.
приглашать конкретных кандидатов, которые как раз эти пакеты раздавали, предлагать им попробовать, что они дают.
Ну, не буду.
Я вже показував, що треба робити з цим пакетом. Треба, щоб утяжеліть, так сказати, коли от вам дають таке, то типу отаким пакетом, так, знаєш, по мордасам так. Він, але насправді від Хомутинника принесли важкий сьогодні. Я боюся, що якщо так зробити, то Хомутинник не встоїть.
Угу. А хто
Подожди, а кто принес? Куда принес?
А наші з Харкова повернулися, вони там, я ж кажу, що з трофеями повернулися.
розносить? Клас.
Реально там пакет є. Я кажу, дайте на ефір. Ні, ну це ті, хто робить цей, як програма наша це називається? Я постійно перед вибором, та. В мене дорогі депутати завжди на язиці крутяться. Юля Банкова каже, ні, спочатку ми в себе в програмі, а потім вже вам дамо. Отак.
Нічого собі, а що нам?
Але так, він важкенький, там два пакети.
Пів пачечки печенька дадуть, та?
Там все не марковане взагалі, тобто воно не брендоване. От, ну, це, власне, можна побачити, ну, тільки молоко згущене брендоване і печиво. А ну, там гречка і цукор, вони без ознак, що це взагалі, де воно взялося, хто ви...
Так ще дешевше насправді.
Це не дешевше, це порушує, в принципі, ну як, це порушує права споживача.
Просто купується і фасується.